Битий перебитий нами відстійник для воску конус. І цей відстійник нам вже відпрацював, ну не один, вже можна навіть сказати, десяток кілограм воску. І от нам знову треба розтопити, відстояти віск. І цього разу ми його відстоїмо на звичайній сільській грубці. Звичайна сільська грубка. Поставив, немає електрики, до лампочки. Можна було б зараз на світло є, але зараз десь через годинку його не буде, плюс-мінус. Вогник горить, в хаті стає тепло, вогник горить не сильний, тут водичка гріється, віск зараз помаленьку буде розставати і помаленьку буде відстоюватися. От так, казалось би, гарний чистий віск, але ніфіга він, друзі, ще не чистий. Треба його нормально почистити. От вам переваги відстійника конус. Ось там, бачите, дрова і розгорається. І помаленьку зараз тут буде горіти. І все. От вам для чого ми створювали ці відстійники. Ну і плюс унікальна форма конус, що допомагає вам легко звідси діставати будь-який захоловший блінчик воску.